Лекції, іспити, гуманітарні науки, кредит на освіту, виключення, стипендії, розбиті мрії. Це не наше майбутнє. У нас все по-іншому. Створюйте додатки, ведіть блог, торгуйте онлайн. А ми з друзями, ми влаштовуємо вечірки.
Приводь друзів, якщо вони такі ж, як ти, бери всіх.
Якщо ти діджей, тобі потрібен ноут, трохи таланту і один трек. Цей трек – квиток куди завгодно.
Он той чувак.
Бачиш там того красунчика?
Він діджей.
Я діджей.
Ми за сценою.
Поставиш п'яний від любові?
Однозначно ні.
Я читав про хлопця, який вигадав Інстаграм. Він продав його за чотириста мільйонів баксів. Йому було двадцять шість. Ви хочете робити гроші чи збираєтесь померти тут?
Час валити звідси.
Вечірка якась сувора вийшла.
Що ти пропонуєш? Додати драйву?
Ну, може, спробуєш?
Це робота діджея змусити людей забути про думки і тіло. Ти розкачуєш їх до ста двадцяти п'яти ударів серця на хвилину, а потім робиш це далі, пісня за піснею. сто двадцять вісім ударів серця на хвилину – ось магічне число.
Це було добре. Ти знаєш, як працювати із бітлом. Постав щось.
Я прокручу вперед.
Коли наважитеся на серйозну справу, кличте мене.
Якщо ти думаєш, що я з ним працюватиму, ти дурень.
Це ж наше майбутнє.
Ні.
Коуле, думаєш, може бути краще?
Джеймс вважає тебе талантом.
У кожного успішного артиста настає момент, коли він припиняє наслідувати і створює свій почерк. Звуки мають душу, створюй свої скретчі, знайди нові. Відірвись від компа і почни слухати, що тобі каже реальний світ.
Він нам не потрібен, зробимо самі.
Так не роблять. Ми не станемо мільйонерами. Цього не буде.
Що сталося з нашою дружбою?
Ти мені тепер про дружбу?
Кожен відповідає за себе, ти затямив?
Якщо у тебе є мрія, то вона це все, з чого зроблений ти. Заповзятість, дружба, кохання. Ось твій ключ до всього. Це моє майбутнє.
Це буде най...
Най.
краща ніч в нашому житті.
У. Як справи? Я Кол Картер.
сто двадцять вісім ударів серця.